Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте серпня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. І в даному відео хочу дати кілька відповідей підписникам стосовно висадки дикої жовтої аличі для вирощування підщепи для різних кісточкових культур. Так як зараз вся земля зайнята чимось і вільного шматочка важко знайти, от скопав такий кусочок десь два на два з половиною метри, через сорок сантиметрів зробив рядочки, назбирав під деревом <clears throat> аличі. Ось так густенько їх кладемо в рядочки, пригортаємо землею. Все відбувається природньо, стратифікується впродовж зими. І навесні постараюся зняти відео, які будуть сходи. Ну і ще скажу, що даний вид підщепи підходить для вічкування на ній всіх видів слив, всіх видів аличі, диплоїдних слив, різних гібридів, у яких присутня слива. Можна плоти щеплювати на таку підщепу, персики, нектарини, але не рекомендую щеплювати на підщепу аличі абрикос. Дуже часто проявляється несумісність, потім будуть великі розчарування. Ось так загортаємо рядочки, чекаємо весни, чекаємо сходів, нічим не поливаємо, все відбувається природнім шляхом. Ніби вона опала з дерева і сама собі буде стратифікуватися і в подальшому проростати. Чому так густенько? Навесні може бути щільна така шкірочка на ґрунті, може дощами забити ґрунт, і якщо зразу витримувати відстань там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, то можуть бути пропуски, може погано посходити, потім підсаджувати треба, двойна робота. А і ще скажу, це місце не для постійного вирощування сіянців. Вона вся звідси буде переноситися в рядки з витримуванням Відстані між сіянцями цих двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Хто як робить, я роблю двадцять сантиметрів. Цього достатньо. Тобто вона вся навесні звідси розсадою викопається і висадиться в рядочки. Протягом літа вона виросте і в серпні, коли буде період для вічкування, на нього я щось буду прищіпляти. Все, дякую за увагу.